Ну і говорити про цей фільм, зокрема, і про взагалі дитячу психіку і психологію в умовах війни будемо з Віталієм Луньовим, клінічним психологом. Вітаємо вас, дякуємо, що завітали.
Добрий день, добрий.
Доброго дня.
Хочеться поговорити про цей фільм, але перш за все хочеться поставити таке загальне питання з сприйняттям дитячою психікою війни. От нещодавно була така дата, на 500 днів, і всі дорослі достатньо складно її проходили і взагалі проходять цю війну, тому що ми, доросла психіка, постійно повертається до свого стану мирного життя. Ми намагаємось порівнювати, як ми живемо сьогодні, порівнювати, як ми жили до війни, і це нас травмує. Чи притаманно дитячій психіці повертатись до стану життя до війни, чи вони сприймають війну, життя в умовах війни от просто таким життям, яке на сьогодні складається для них?
Дуже складне питання, оскільки певна частина дітей має дуже такі індивідуалізовані паттерни того, як вони адаптуються до війни. Але в цілому ми можемо сказати, що війна, вона певною мірою виводить на такий загальний рівень сприйняття подій як дорослими, так і дітьми. І в цьому аспекті ключовим для адаптації дитини та для розуміння того, що відбувається, є власне поведінка батьків. Тобто, оскільки для дитини найбільше значущою фігурою, попри все, що би не відбувалося, війна чи якісь інші події, лишаються батьки, стосунки з батьками, імітація тих моделей поведінки, які продукують власне батьки, чи загальний добробут, який вони відчувають в своєму родинному середовищі, це є головним і ключовим. Тому в цілому, через те, що психіка дитини, вона є більше гнучкою, у дитини, розумієте, така нейробіологічна природа, що вона трохи світ розуміє більш як гру все одно, ніж дорослі люди. Це пов'язано з специфікою суто нейронів і того, як вони є організованими. І тому певною мірою для дитини є більше резерву і ресурсу адаптації. Хоча ми звикли ставитися до дітей як більш вразливих в цій ситуації, але слід завжди пам'ятати, що резерву для адаптації є значно більше, бо дитина ще не має, чим менша дитина за віком, тим можемо бути більш впевненими в тому, що вона ще не має усталених моделей того, як має це все відбуватися. І тому вона частково все, що відбувається, може сприймати за норму. Не в тому плані, що так має бути, а
Ну, а просто
Вона не знає, як інакше.
власне, що так що власне так відбувається.
обставини, да.
Тому для батьків є ключова теза, це те, що вони, власне, є такими, знаєте, інтерпретаторами, тлумачниками того, що відбувається, що вони демонструють дитині своєю поведінкою, своїм ставленням, власне, до дитини, власне, до тої ситуації, в якій вся країна знаходиться.
Маску на себе, а потім на дитину.
Тобто внутрішні обставини в родині, вони більше впливають на дитину, ніж зовнішні обставини, які дитина не бачить, але сприймає їх через реагування батьків.
Ми кажемо, що є кілька таких кол травматизації. Там перше коло – це, безсумнівно, родина і найближче оточення, далі вже йде просто найближче оточення, а далі вже йдуть різні соціальні процеси, які відбуваються, в тому числі війна. Просто, розумієте, якщо ми повернемося до такої моделі мирного життя, наприклад, дитина зазнає булінгу в школі, але вона повертається до родини, і в родині нормальна ситуація. І тому вона більш є здатною для того, аби створити собі такі копінги, так звані, тобто моделі поведінки, які спрямовані на подолання стресу, для того, аби в тій ситуації зовнішній, як, наприклад, в мирний час школа, бути здатною чинити опір чи відстоювати свою гідність, бо гідність є ключовою в цьому всьому.
Відбивати ці атаки на себе.
Якщо цього нема, і тут, розумієте, війна, вона сколихнула дуже багато конфліктів в стосунках людей, які весь цей час були просто латентними в родинах, там, чи просто з родичами, друзями, з ким завгодно. І тому це така, знаєте, якби подвійна гра. З одного боку є війна і є необхідність у правильний спосіб поводитися щодо подолання стресу.
Ну, це є, інколи стало складно спілкуватись з деякими людьми, там, з друзями, з ким ти до війни нормально комунікував, а зараз чомусь тобі складно, їм складно з тобою, і це проявляється, це є.
А з іншого боку, так. І це така загальна проблема сімей, бо, наприклад, якщо не було достатнього рівню довіри чи здатності якось підтримувати один одного, тобто, ну, знаєте, як війна лише в таких наративах і в таких певних виголосах вона начебто має до чогось спрямовувати людей. Насправді це для мозку такий же надмірно високий рівень стресу. І от якщо навичок подолання цього стресу не було в мирному житті, чи навичок такої адекватної взаємодії в родині не було, то зараз саме в цих родинах ми частіше за все маємо проблеми, як в поведінці дітей, так і в поведінці дорослих.
Діти, які пережили страшні історії, окупацію, фільтрацію, полон росіян, освобождення, те, що самі називають наші вороги.
Угу.
Як змінилася їхня психіка? От ви, спілкуючись з ними, що для себе особисто відзначили?
Вони вже інакші. Тобто, взагалі, в такому загальному контексті, коли ми всі занурені в наратив війни, виживання, майбутнього, Найстрашніше – це перспективи майбутнього, бо завжди людина вибудовує модель своєї глобальної поведінки, враховуючи перспективи майбутнього. Ми не можемо надмірно героїзуватися, оскільки ми не знаємо перспектив насправді. Тобто в загальному, глобальному, геополітичному вимірах ми можемо і знаємо ці перспективи, а ми можемо не знати перспективи своєї родини, ми не можемо знати перспективи, може, свої якісь певні власні. І це все є певним таким тягарем психоемоційним, який впливає. Тому змінюються люди, а за умов, ну знаєте, як, якщо ми можемо казати про те, що дуже багато психологів про це говорять, що після їхньої там 10-денної терапії людина змінюється і стає абсолютно інакшою, чи за якихось інших обставин, то ми просто апріорі повинні собі уявляти, що ми вже всі інакші. І чим більший був вплив і на певну персону, так, на дитину особливо, тим більше ми повинні розуміти, що це вже інша людина. Ну, точніше, не інша, а інакша.
А який вплив був? Що говорили росіяни, які методи тиску застосовували до дітей?
Абсолютно різні. Ну, по-перше, це знущання в усіх можливих формах, яке взагалі може бути. Розумієте, тут ми повинні розуміти, що це державна політика Росії, яка пов'язана з дуже складним концептом. Це концепт жорстокості. Це навіть не концепт агресії, завоювання чи ще чогось. Це жорстокість. Це такий наратив, який Росія нав'язує суспільству для того, аби насправді підбадьорювати своїх же, нав'язуючи їм ідеї героїзму того, що вони роблять зараз.
Ми сильні, нас всі бояться.
Так, це є ключовим і головним, оскільки російське суспільство, воно зараз дуже згуртоване через страх перед покаранням, яке вони неминуче очікують у зв'язку з тим, що вони розуміють зміст всіх своїх дій. Тому Росія як держава, вона завжди закидує наратив жорстокості для того, аби підтримувати відповідний баланс агресії і насильництва по відношенню до інших. І чим аморальніший буде вчинок, тим більше стабільний буде рівень жорстокості, оскільки людина вже, яка цей вчинок зробила, вчинила, вона не може вже повернутися до свого нормального стану. Бо знаєте, коли ми кажемо, наприклад, про стокгольмський синдром, чого він виникає? Тому що агресор через те, що він 2, 3 чи там кілька днів знаходиться в одному мешканні з жертвою, він знову все ж таки стає людиною. І жертва починає це помічати, що він вже дивиться як людина, він відчуває, може, страх, чи навіть почуття провини, чи почуття сорому.
Тому агресія, вона завжди має такий зворотній бік, от, власне, в цих проявах почуття провини, сорому і чогось такого людяного. Жорстокість – це більш складний стан, і він спрямований на те, аби не повернути людину до свого нормального стану. Бо навіть коли ця людина після акту саме жорстокості, не агресії, повертається до себе начебто минулого, вона вже бачить себе от того жорстокого, от того агресивного.
Тобто вам повертати дітей, які пережили цю жорстокість росіян, складніше до нормального життя і потім усвідомлення себе.
Звичайно, складніше, бо в них є досвід, розумієте, будь-яка психотерапія чи психологічна реабілітація – це зустріч двох досвідів. Твій досвід як фахівця, людини, більш дорослої людини, і досвід хлопчика-дівчинки, який зазнав чи зазнала того, ну, що ти навіть не можеш уявити.
З чим ти особисто не стикався і тобі складно зрозуміти внутрішній стан людей.
Так, в мене нещодавно, ну, як нещодавно, десь місяць тому колега одна розповідала, що коли вона з таким випадком мала працювати, вона каже, я 7 хвилин поговорила, а потім просто втекла. Ну, тобто, коли ти починаєш все це чути чи уявляти, ну, це є дуже складним. І ти потім посилаєшся на свій власний ресурс, на свій досвід, там, на свої психотерапевтичні техніки, в які ще багато психологів вірять. І ти розумієш, що тобі дуже складно щось протиставити тому, про що взагалі йдеться.
А як діти взагалі сприймають дорослих після таких подій?
Бо випадки дуже різні.
Ну, тобто дитина жила в своєму світі, в неї були батьки, був авторитет дорослих, вона жила в Україні, а вона знала, там, що там, це герб наш, це прапор, Україна там нікому не завдає шкоди, ну, живемо мирним життям. І тут раптом окупація, з'являються люди, дорослі люди, які кажуть, тепер ти живеш не в Україні, тепер це Росія, Україна, виявляється, тепер це ворог, а ці люди погані, а ми вже хороші люди. По-перше, який рівень довіри дітей цим словам? По-друге, як дитяча психіка перелаштовується? Ну, тобто, чи здатна дитина повірити цим дорослим, які кажуть, тепер все, що було в тебе до цього, це все погано. Тепер це оце правильно. Росіяни називаються перевихованням. Да? Вони викрадають наших дітей, витягують і починають таким чином агресивно перетягувати. Ми зараз не про інструменти, ми про реакцію дитячої психіки і дитячої голови. А потім після деокупації дитину ми намагаємось повернути в цей стан і казати, от насправді тепер Україна це все правильно, це добре, а те, що з тобою робили росіяни, ото велике зло. Як тут дитяча голова?
Розумієте, я би уникав би таких узагальнень. Ми не можемо говорити про те, що от власне так. Тобто це дуже надмірно.
Ну, ми собі це так уявляємо.
Нам для того, аби спростити розуміння цієї ситуації, ми завжди будемо намагатися створити якийсь такий узагальнюючий наратив, аби угальмувати, власне, свою дорослу тривогу. Бо насправді дорослі в цей час відчувають дуже складні почуття. І тому ми не будемо зараз з вами, я відповідаючи на цю відповідь, не буду узагальнювати, бо це буде, ну, якось, знаєте, нечесно по відношенню до дітей. Принаймні в фільмі нашому, який ви бачили, ми можемо казати, що ці діти, вони, знаєте, стали героями, насправді, все це переживши і маючи в собі гідність, честь говорити про це,
Ну, це велика сміливість, да, для них.
що з ними відбулося в житті. Дитина завжди потребує іншого і потребує дорослого. І дитина схильна, в цілому, якщо так казати, тобто не по відношенню до всіх, але якщо ми оберемо таку собі модель середньої дитини, так, то вона неминуче через те, що вона потребує бути завжди з дорослим, чи мати його якусь підтримку, чи взагалі просто мати в своєму полі дорослого, на якого можна було б орієнтуватися. Я не можу сказати, що це є питання довіри, є просто питання, можливо, пристосування, оскільки за будь-яких умов будь-яка людина має першочергово це вижити, а вже далі потім доводити свої патріотичні чи будь-які інші спрямованості, почуття і цінності.
Ну, діти можуть це сприймати заради власної безпеки.
Взагалі це є ключовою для людини, бо згідно всіх конвенцій, які захищають честь, гідність, головним завжди виступає спочатку життя, вже потім все решта іншого. І тому, знаєте, ми виховані в такому радянському, пострадянському наративі, коли всі мають бути героями. Коли не можна здаватися, не можна здаватися в полон, ти маєш там вмерти, але не піти в полон чи відстоювати себе до останнього. Це таке, знаєте, ну, забидлівання населення, яке завжди було за часів Совєтщини. Тому ми маємо говорити про те, що якщо будь-яка дитина колись стикнеться з такою подією в житті, вона має відчувати за собою право у максимальний спосіб адаптуватися до всього, що відбувається, для того, щоб себе спасти, зберегти себе, своє життя, здоров'я, честь і гідність. А у подальшому це вже, знаєте, такі питання ідеологічні, до них дитина повернеться вже пізніше. Коли ми бачимо, Коли діти повертаються вже в Україну, так, теж є абсолютно різні випадки, абсолютно різні відчуття, бо ми бачимо, що самі батьки не можуть оговтатися від того, що відбулося. І дуже часто відчувають провину, що от мати повірила, що це буде оздоровчий табір якийсь там, да, на оздоровлення на 2 тижні відправила дитину. Вона себе звинувачує.
Себе звинувачує.
Розумієте, я не хочу переходити на психоаналітичне тлумачення цього, що відбувається, але завжди є, якби знаєте, прихована мотивація, є прихований сценарій, є прихований, такий ще не усвідомлюваний ані батьками, ані дітьми тих вчинків, які були, тих подій, які сталися. Тут головне, знаєте, повернутися до певного рівня довіри один до одного, оскільки дитина завжди залежна від батьків, і вона завжди те, що відбувається з нею, неминуче, якби, знаєте, така зв'язочка внизу пов'язує з рішенням, діями чи бездіяльністю батьків. І це неминучий фактор, який може у подальшому впливати на те, що відбулося. Ну, хоча, принаймні, з тих хлопчиків, дівчаток, яких ви бачили в фільмі, дуже зріла позиція.
А ви говорили, от що буде пізніше, що буде потім. Якраз про це питання. Через 10 років, 20 це буде нове покоління. Що буде з ними в майбутньому? Яким буде це покоління, яке пережило?
Знову ж таки, не хочу узагальнювати якісь речі, але, розумієте, це питання, власне, питання вже такого геополітичного дискурсу. Тобто, уявіть собі, якщо ми маємо певні конфліктогенні точки в розумінні минулої історії, того, що було там 300 років тому, 100 років тому, і через це ми в суспільстві маємо такі ідеологічні конфлікти, так, чи там ми поділяємося за певними ідеологічними ознаками, то те, що відбулося зараз, це ще на майбутні десятиліття, може навіть століття, це новий дискурс для вибудови для України, це вибудова національної позиції. Оскільки це ще така жива кров, це те, що от відбувається зараз, це те, з чим ще проживуть кілька поколінь.
Тобто ми ще не до кінця насправді зрозуміли і можемо пояснити ті зміни, які відбуваються в дітях.
Так, ну от уявіть собі, Росія, вона, ну, одна з головних причин, чого Росія викрадає дітей, це ж головне, це переформатовуючи наших дітей, це, власне, підготовка нової армії в майбутньому. Бо подивіться на дітей, які, наприклад, яким було там 8-10 років на окупованих територіях в 14-му.
В 2014 році, да.
Зараз вони воюють неминуче проти України.
Зараз вони готові брати зброю.
Дякуємо за цю розмову, за те, що розповіли.
Дякую дуже, пане Віталію. Да, дуже цікава розмова була. Сподіваюся, і глядачам вона сподобалась. Дійсно, проблема більш глибока, ніж здається на перший погляд.
Віталій Луньов, клінічний психолог. Дякуємо, що завітали.